На стенді Шкода багатьох журналістів цікавили дві моделі – Rapid Spaceback та Yeti після фейсліфтингу.
Приваблива і популярна модель Rapid в кузові ліфтбек відтепер матиме родичку в кузові хетчбек, якій дали назву Spaceback. За задумом і на практиці такий Rapid виглядає сучасно, елегантно і навіть солідно, попри те, що зазвичай ці емоції з хетчами не пов'язують. Секрет такого ефекту ховається у чітких горизонтальних лініях, тонких стійках, темних елементах оптики і авжеж колісних дисках. Останні можуть бути 14, 15, 16 і навіть 17 радіусів, а в пакет Style Plus 17 диски входять у легкосплавному виконанні. Добре помітно, що до середньої стійки Rapid, ліфтбек і хетчбек однакові. Не загубилась і велика радіаторна решітка з 19 ребрами і великим логотипом. Додають гарного настрою і ксенонові фари, в парі з якими можна замовити поворотні протитуманки. Оскільки за кермо такого авто може захотіти і чоловік, і жінка, колір кузову повинен підтримати цю ідею. І Шкода запропонувала більше десятка варіантів, серед яких чотири дебютанти. Йдеться про сірий, синій, червоний та білий металіки, в які раніше Шкоди не фарбували. Чехи навіть кермо пропонують в п'яти варіантах виконання, в залежності від комплектації автомобіля. Основа є незмінною: три спиці і клаксон. А от матеріали оздоблення, вставки і кнопки керування бортовим комп'ютером та аудіосистемою чекатимуть вашого схвалення. В ідеалі від нього ж залежить і поява на вашому Рапіді Spaceback величезного, до речі, найбільшого в модельному ряді Шкода, панорамного даху 1,21 м на 78 сантиметрів. Ставлення до панорамного даху у кожного своє, але він точно робить салон візуально просторішим, а тому подорож з п'ятьма пасажирами в салоні буде не такою нервовою, принаймні так може бути. А тепер про головне, про багажник. Його базовий об'єм 415 літрів, а максимальний 1380. Крім того, невелика висота порогу 677 мм не дасть вам надірватись при завантаженні-розвантаженні вашого спейсбеку. Водночас у Франкфурті дебютував оновлений варіант кросовера Єті. З його обличчя зникли круглі фари і з'явились світлодіодні вогні. Не помітити це неможливо. Зрештою, як і відмову від м'яких ліній кузову. На додачу модель розділили на просто Єтті, стильний міський кросовер, і Єтті Outdoor, варіант, адаптований до бездоріжжя, такий собі вірний товариш у не дуже дорослих позашляхових пригодах. В усьому іншому, зокрема, що стосується двигунів, трансмісій та здатності до трансформації салону, Єті залишилась такою ж, інакше кажучи, та ж Єті, тільки краща. Про дату появи на нашому ринку цих моделей повідомимо пізніше, щойно дізнаємось про них у офіційного постачальника автомобілів Шкода в Україні компанії Єврокар.